Грудень. Грудень місяць подарунків, дуже любить дітвора. Стільки радісних пакунків з-під ялинку й з-під стола. Під подушками шукають подарунки для малят. Малюки у грудню мають так багато різних свят. Шоколадки, мандаринки, диво, іграшки, книжки.
Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Зимонька, голубонька, в білому кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку.
Котик вийшов за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик, і його немов нема. І на кінчику хвоста видно плямку у кота.
Казка стукає в віконце, значить, новий рік прийшов. А старий забрав погано і від нас уже пішов. Всі чекають подарунки і отримують, а вже ж. З Новим роком і малечі, і дорослих усіх теж. На порозі новий рік, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду усе, е, хай до хат він нам несе.
У вогнях ялинка сяє, а снігуренька співає. Люба зимонька зима, як ти веселіш нема.
Сієш мене на дива, господарочка зима, захурдила, засніжила, ніжним пухом землю вкрила.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на, до... на дороги та поля. Біла-біла вся земля, сніг лопатий, сніговій, здравствуй, свято, рік новий.
Червоніють снігури на снігу під липою, і те в кожусі Дід Мороз аж сніжок поскрипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій зав'язав хустинку.
Ну ж бо снігу намело, стало біле все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Новий рік, новий рік, подарунки на білий сніг, на ялинці у горі ясно зирку запалив. В гарну днину, в гарний час ми з Різдвом вітаємо вас, і з вечерею святою, і з веселою колядою, хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий іде до хати, щастя, радості багато. З Новим роком! У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Раз на рік приходить диво, всі чекаємо його. Навкруги усе красиво, зичимо ми одного, щоб Миколай нарешті виконав бажання всіх, щоб здійснились забаганки і капризи дітлахів.